Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде тема саме по запитанню, яке було в коментарях про витачку-павутинку, яку я вже моделювала, в описі під відео буде посилання на відео. І зараз, дивіться, в мене є ось база, ось така вона база. Як завжди, я зараз її виріжу. Це якщо по запитанню, якщо буде приталення, і, наприклад, я зараз відрізала ось тут центр попереду, так? Центр пілочки. І, наприклад, тут буде застібка. Неважливо яка, чи то буде застібка на гудзики, чи то буде просто блискавка. Ну, будь-яка застібка, неважливо, застібка. Застібка. Ось так я пишу. Центр пілочки, застібка. Щоб ви орієнтувались і вам було зручніше. Одразу я виріжу всі, щоб ви бачили, що це саме база. База в нас практично приталена, ну, вона приталена, в принципі. Так, всі талієві виточки і так далі. Так, і зараз я таку легку павутинку зроблю. Тут буде застібка, ось так вона піде вниз. Я зараз відріжу по лінії талії, тому що нам неважливо, чи буде у вас далі спускатись виточка, чи ні, все одно це буде той самий приклад, який вам цікавий, щоб виточка, яку ви будете робити ось тут павутинка, вона була павутинкою, була талієва виточка, і щоб не зіпсувалась наша застібка, так? Тобто, щоб вона там не перекосила її чи щось. Одразу скажу, що в принципі вона не повинна перекошувати у вас. Неважливо, яка виточка у вас буде тут зверху, чи класична ось така від плеча, чи то будь-яка інша. Якщо ви робите все правильно, у вас все повинно залишатись ось тут на місці. Ось цей баланс центру пілочки у вас на застібку повинен залишатись на місці. А що може бути не так, якщо у вас ось тут ширини по базі в принципі не вистачає, то будь-яка виточка, яка у вас тут буде, у вас буде роздвижка, наприклад, чи перекос, чи ще щось. Тобто, в першу чергу, ваша база повинна бути перевіреною. Так, я роблю зараз павутинку ось тут від центру, це центр груди, так? Точка центру груди. Десь приблизно звідси я веду технічну лінію, в яку в мене буде павутинка та входити.
Так, і ось тут одну, другу і, наприклад, третю лінію, щоб не робити, щоб не затягувати відео, ось приблизно ось так я зроблю. Це ще один приклад, якщо ви не хочете дуже багато, а хочете щось начебто на павутинку схоже. І зараз я буду розрізати. І, до речі, я от зробила, а дивіться, спочатку по правильному, то треба ось так вирізати ось цю виточку, яка в нас з талії, сюди в вершину виточки. І тут я зараз ось так виріжу і я просто перекреслю потім ось ці лінії, а ця лінія в мене вже технічна, вона так і залишається. Закриваю виточку. Ось так і ось так. Ось так. Так, ось в мене точка і ось в мене точка, в якій я буду спускати свої виточки нові павутинки, так? Тобто вони в мене трошечки змістились, ну, так, м'яко кажучи, трошечки, це не потрібно, це не потрібно, це не потрібно. І ось у мене точка, це ось перша виточка, яка в мене тут є. Так, зараз тут ще трошки підклею, тому що розвалиться моя ось ця лінія закритої виточки. А туди я наклеїла чи начебто туди, так. Так, я розрізаю тут до лінії технічної, тут розрізаю до лінії технічної і тут розрізаю. І далі йду по технічній лінії, ось тут по технічній лінії. Я підрізаю сюди, не доходячи 1 мм. З цієї виточки по технічній лінії так само підрізаю, не доходячи там 1 мм. І ось тут можна не розрізати, а можна розрізати зараз. Ось так, трошки там роздвинути. Зараз я підкладу тут трошки паперу, щоб він нам допоміг все це діло поєднати. Бачите, як скоро. Так, цю виточку я зараз ось так закрию, щоб вона мені не заважала розкриттю всіх цих верхніх виточок. Ось так. Так.
Я навіть зараз це роблю технічно, можна сказати, що досить швидко. Чому? Тому що розглядали ми вже цю виточку, я розкриваю зараз всі ці максимально однаково між собою. Зараз я ось так і ось так перевірю, трошечки їх ось так перевірю. Так. І буду клеїти. Якщо в моєму випадку зараз там буде десь щось не зовсім симетрично, скажімо так, за своїми ширинами, я зараз не буду це перевіряти, вирівнювати, то, звичайно, що ви будете вже робити так, як вам там треба за шириною. Зараз тут трошечки попідкладаю, щоб мені було зручно все це діло вам далі пояснювати. Тут зараз підклею, тут підклею. Так, так. Дивіться, одразу ще раз нагадую, в нас ось тут відступ і ось тут трошки ось такий відступ. Зараз ми це будемо прибирати, тому що в нас максимально, скажімо так, є присутня павутинка, але максимально облягаючий силует. Олівцем я креслю нові лінії. Ось в цю точку, ось вона, технічна лінія, зараз я її наведу, щоб вам було її видно. Ось вона, наша технічна лінія. Це наш кордон, до якої ми будемо виводити ось по цьому зрізу виточка і тут виточка. Ось так. Далі виточка тут пішла. І з цієї точки, дивіться, в цю точку зараз ведемо. Тому що і в нас тут буде, я просто нагадую, так, за тим відео, ось тут буде дуже багато зараз, але то не важливо. Тут ми нічого вже не робимо, тут в нас так і залишається, як і є. Нам треба ось цей об'ємчик трошки забрати і вирівняти нашу горловинку. Дивіться, я закладаю зараз. У мене маленька, але я все одно зараз спробую на цьому мініатюрному варіанті все це діло закласти. Я закладаю цю виточку. Цю виточку я не чіпаю, тому що вона зараз виріжеться, І все, і вона так і залишиться. А ось оці треба вирівняти за горловиною. Тут все буде рівно, тут немає ніяких. А ось тут треба вирівняти. Зараз я це плече зріжу, щоб воно не збивало нас з курсу. Так, і тут заклала виточку. Перше, що я хочу зробити, це, дивіться, я закладаю, в мене мініатюрна, у вас буде більш краще. І тут ось вона перший куточок, тут куточок, цей нам треба куточок тут маленький зрізати, тут трошки більший. І звідси повести сюди, в цю лінію. Якщо ви будете закладати ось цю виточку, ну так, для перевірки ваших всіх точок, то дивіться, зараз на маленькому, на маленькому, оп, і сюди, ось так. І вирізаю, підрізаю тут, заклала, підрізаю ось тут, і тут закладаю, підрізаю в саме основу плеча. Ось так в нас виходить. Ось тут всі ці об'єми, вони, в принципі, не повинні вам грати. Тільки якщо ви хочете, ну, дуже сильно там за себе затягнути, то це вже інша історія. Чи більше ви цих лучиків робите, промінчиків ось цих. Я зараз на 3 показала, можна більше промінчиків, у вас буде менша ось ця відстань і більше ви заберете. Це просто як один з прикладів цього. Горловинка ваша рівнесенька, тут у вас все гарнесенько. Якщо прям піти взагалі, зараз я ось тут відріжу лишнє, взагалі до цих виточок, то як вони будуть виглядати? Ось так. Ось, вирізаєте одну іншу, одну іншу. Тільки якщо ви будете, ну навіть якщо ви будете закладати складинками, знаєте, такі, тобто вони будуть не виточки, а складинки, тоді от, ви можете їх залишити. А так ось вона у вас, ця викроєчка залишається. Що ми бачимо далі? У нас є талієва виточка, ви хочете по талії приталити, чи як є, чи як ще більше там затягнути за вашим побажанням. Я тут підклею, тому що там я надрізала більше. Я вирізаю повністю цю виточку.
І якби я нічого не робила, то в мене б вона ось так і залишилась би. Якби я тут залишила звичайну, а не ці, ось ця виточка в мене так само і залишилась би по цій талії, яку я хочу затягнути. Якщо прям от, дивіться, зараз заради такого, так як я роблю швидкий такий експеримент. До речі, ви напишіть, чи відповіла взагалі я на питання. Ну, здається, я правильно зрозуміла і вам відповідаю, що перетягувати вашу застібку ніякі видозміни нагрудної виточки не повинні. Тільки якщо ваша база має неточність і, ну, наприклад, неточність яка? Якщо ваша ширина пілочки, вона не відповідає вашій ширині вашої фігури. Дивіться, отак. Тут на 3 воно дуже так грубо виходить, закладання ось це, але маємо собі уявлення, так, що кожна ось ця в процесі пошиття історія, вона має проходити ВТО, яке, ой, та що ж таке, яке все це діло потім, ну, згладжує. І якщо зовсім хочеться, ось тут, це ще один такий варіант і такий момент, ось тут можна зробити ось так, ну, трошки, знаєте, таке заглиблене. Тобто ось цю виточку, ось так її зробити не рівною, а трошки її так округлити. Тобто ось цей промінчик, ось він рівний, і взяти її трошечки ось так, раз, начебто забрати лишнє з боків. Тобто ось тут центр буде вашої, не пише нічого, центр цієї виточки промінчика, і ось тут можна ось так забрати. Але все одно, наприклад, ось це горловинка, вам ось тут, ось в цих місцях, як би ви тут не забирали, ось ці місця, як і ось це місце, треба робити ВТО. ВТО зробити для того, щоб, по-перше, його згладити, так? Тобто, щоб воно там не топорчило, щоб воно не було ніяких додаткових. Це я кажу про ВТО саме для облягаючих варіантів. Якщо то буде як та сорочка, вона широка, то все це діло піде в ширину і все, там взагалі ніяких питань. А от саме на облягаючий варіант То там треба обов'язково робити ВТО і трошечки забрати ось тут. І я зараз покажу, розріжу і ще раз покажу на цих виточках. Проте, дивіться, ось ваша базова викрійка з виточкою-павутинкою. І тут ось ця лінія центру пілочки, вона залишається на місці. Розкриття, розширювання, там якось додаткові якісь ну, там, просвіти між застібкою, якщо то гудзики будуть. Тільки за того, якщо у вас ось ця ширина по грудях чи над груддю у вас буде замала для вас, називаємо це так. Якщо у вас все тут ок по базі, то у вас все буде добре і в застібці. Якщо я зараз ось так розріжу, так, це виточка, ми її повертаємо на місце. І тут, і тут, і тут. Дивіться, для того, щоб ще один такий варіант. От ми закриваємо, я просто думаю, чим я буду. Ми закрили, нам треба тут забрати. Можна, перше, ось так, трошечки, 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 знаєте, так, начебто згладжувати, але однаково, щоб ось ця лінія у вас пішла, щоб ось ці точки, вони, наприклад, ви згладили там на 1 сантиметрик трошки вперед. Тобто ви провели виточку, ось ви, як би вам так показувати, ось ви це згин, ви коли відстрочуєте ось так, відстрочуєте, відстрочуєте, ось вона, ну, класична, так, точка ось цієї кордонної лінії, а ви трошечки там на 1 сантиметрик, буквально не більше, провели, начебто трошечки подовжуючи і вздовж цього згину тканини. І таким чином у вас ще додаткове ВТО, у вас ось цю частинку воно вам згладить, у вас там не буде ніяких горбів. Тому що коли ми робимо з виточкою саме моделювання, будь-яку іншу викрійку, все одно ВТО, ми ж на папері не можемо нічого зробити, ніякого ВТО. А коли ми робимо вже річ, вже з виточками працюємо, обов'язково ми робимо ВТО для того, щоб не було ніяких кутів, не було ніяких ось тут холмів, горбів і так далі. Щоб у вас було все чітко, рівно і добре. Якщо вам не вистачає, ось тут якось у вас, я ж кажу, дуже багато буде. Візьміть ось тут трошечки, буквально трошечки, начебто ось так от, заберіть. Мені сподобався один коментар, де хтось написав, що якщо ми будемо дивитись, і це так і є, якщо ми будемо дивитись всі викрійки саме, ну, от 50-х років, 60-х, 40-х, там саме ось такі вигнуті ці виточки, вони не такі прямі, як палка, як зараз, як ми ось так зробили, а вони завжди задаються і закладаються ось такими вирізаними, чи внутрішньо, чи назовні. Тобто в них є два варіанти тих виточок. Це так само, як коли ми робимо корсаж чи корсет, неважливо. У нас є лінія грудей, ось так вона йде, так? Лінія грудей. І для того, щоб нам зробити ось таку плавну лінію на викрійки, то ми беремо і коли моделюємо, ось так вирізаємо одну частинку і вирізаємо іншу частинку. І зазвичай, чим щільніше ми хочемо ось так його приталити, затягнути, тим більше ми ось тут вирізаємо. І в нас такі дуже круглі виточки, лінії наших виточок. Так само, і якщо ви хочете тут зробити, то ви можете навіть, я б взагалі, якби от на три виточки, це я так вже пішла, якби на три ось таких лучика зробити, так, ось таких промінчика зробити, то я б взагалі ось тут трошечки ось цю сторону, ось вона перша виточка, вона так і залишається, це ок. А ось цю трошки я б сюди ось так спустила б і ось так би її зробила б, ось вигнула б її, знаєте, зараз я перенесу цю виточку, і я цю викрійку, і я покажу. Так, тому що тут хочу замалювати, показати вам, як ще можна обійти. Це саме стосується приталеного варіанту, тому що для свободних варіантів там все зрозуміло, прозоро і все начебто нас нічого і не хвилює. А от для такого варіанту, коли це Саме приталеність повинна бути, ну, начебто так, облягання таке собі повинно бути. Зараз я його накреслю. Дивіться, ось тут я би цю виточку, ні, я спочатку зроблю цим, ось цю, саме цю, і цю так само можна пустити. Ось вона, класична наша лінія, так, виточок. З цією все ок, нічого не будемо робити. Все одно, навіть цю виточку треба ось тут її про ВТО зробити обов'язково. І тут я б трошки ось так спустила б її вниз, змінила б нахил. Дивіться, я б ось так змінила б нахил цієї, і так само цієї виточки я б зробила ось такий нахил. Щоб, знаєте, потім ви коли будете зшивати, навіть ВТО буде краще робити і буде кращий варіант, тобто не буде прям такого. Ну, ВТО тут без ВТО нікуди, ну нікуди без ВТО, як не крути, ВТО повинно бути. І ось зараз я все повирізаю, ось така друга історія може тут вийти з цією виточкою, так. Тому що на папері завжди будь-які ось такі, ну, я навіть, мені буде складно і цю круглу виточку зліпити зараз між собою. І я не буду цього робити, щоб не витрачати час. Але ви зараз побачите цей ще варіант. Тобто ви вже бачите, які тут лінії. Тут прямі лінії, а тут лінії ось такі. Вони дві виточки, вони трошечки ось так пішли. Навіть якщо у вас буде більше, але ви хочете зробити ось якось так, ви можете зробити. Ви можете зробити, повернути ось цей куточок в іншу сторону. Ви можете зробити його довшим трошки, як завгодно. Головне, щоб, якщо ви хочете прям себе ось такими павутинкою такою зверху додати краси, але підзатягнути, зробити прилягання, то тоді треба з виточкою попрацювати. Курс роботи є, допрацьовувати треба вже з існуючим матеріалом на тканині. Далі у вас все вийде.
Так що все, я сподіваюся, що я відповіла на питання, і воно було корисним. Сподіваюся, що воно було корисним. Завжди центр пілочки на застібці, він у вас залишатиметься на місці, якщо у вас база перевірена і все у вас тут вистачає, і все у вас добре. Всім до нової зустрічі і дякую за ваші запитання. Всім побачимось.